Швидко плинув час, рік за роком і дорослі ми. Сумно й весело, та позаду вже шкільні роки.
Добрий день, рідна Україна!
Добрий день, рідна Україна!
Добрий день, дорогі учні, шановні вчителі, батьки, друзі!
Глухівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер три вітає вас зі святом останнього дзвоника.
У якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були сьогодні, ми разом!
Ми разом! Школа – мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі, з ім'ям солов'їним, Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї, і всі ми є шкільна родина.
Ох, і важким видався цей рік для всіх нас, але єдність та завзяття обов'язково приведуть до перемоги, тож можемо вирушати їй назустріч.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Не зламав нас ворог лютий, не поставив на коліна, буде щедро процвітати наша мати Україна.
Бо на захисті свободи стали українці всі, нас війна не залякала, а сильніше об'єднала.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Ми дякуємо сьогодні нашим воїнам за мирне небо, тишу та спокій у наших домівках. Шана вам і повага.
На жаль, багато наших захисників вже ніколи не побачать мирного неба над нашою батьківщиною. Вони віддали своє життя за нас з вами. Тож вшануємо пам'ять тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною блакиттю небес, хвилиною мовчання.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи.
Доброго дня, шановні учні, дорогі колеги! Дозвольте привітати вас із завершенням дуже непростого, дуже складного навчального року. Ми з вами працювали в умовах війни. Ми з вами працювали в умовах блекауту. Ми з вами працювали навіть тоді, коли над нашими головами літали ракети, було чутно вибух. Але все одно ми з вами працювали. Я дуже сподіваюся, що такі екстремальні навчання, як були в цьому році, у нас були вже востаннє. І наступного року ми зустрінемось з вами в мирній державі, під мирним небом, і з нашими друзями, які вимушено нас залишили і зараз перебувають далеко за межами нашої країни. І разом спільно почнемо навчальний рік. А зараз вітаю всіх із завершенням дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року. Хочу сказати слова вдячності своїм колегам, моїм вчителям, за те, що ми з вами змогли в цей тяжкий час дати максимальні знання, які могли. Хочеться, знову ж таки, побажати всім вам гарного літнього відпочинку, щоб ви набрали сил і з новими силами прийшли першого вересня до школи. А вам, любі випускники, найкращих життєвих доріг. Нехай сонце світить у вас над головами, нехай вам посміхається вдача, нехай все в житті вдасться так, як ви запланували. Всім доброго літа!
До школи в нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Всім привіт! Ми наймолодші на борту, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут з цим серйозним святом. Ми рік провчилися уже, було всього доволі, але скажу я вам одне, мені сподобалось у школі. Ну а вам, випускники, побажаємо залюбки, щоб було у вас доволі щастя, як ромашок в полі.
А ще ви школу не минайте і рідних друзів вчителів, бо кожен з них, запам'ятайте, за вас турбується усіх.
Хай крила мрії не підводять, хай лінощі вам не зашкодять. Літак життя спрямуйте вгору в цю чудову літню пору.
Ми вам даруємо літачки, як символ перемоги. Летіть сміливо до мети, летіть до перемоги.
Хай жовтий колір сонце вабить, нехай удача вас не зрадить, хай легко по життю вам йдеться, усе збувається і вдається.
Блакитні українське небо, вони до нього хай полинуть і повернуть мир на Україну, і волю, і силу, їх так треба.
Ми віримо, що ви оберете правильний шлях, зумієте подолати усі перешкоди, а згадка про школу залишиться у вас на все життя, тож хай завжди для вас небо буде високим, а путь світлою.
Будем пам'ятати шкільні роки, наставникам ми завжди вдячні будем.
Кожен з нас до того звик, що є класний керівник, а точніше, класна мама, завжди поруч, завжди з нами.
Дорогі мої діти, сьогодні особливий день. Він і святковий, і трішечки сумний. Бо сьогодні для вас продзвенить наш дзвоник востаннє. Це час, коли ми мусимо зупинитися на мить та згадати всі ті моменти, які ми разом пройшли, всі ті враження, які ми разом пережили, та всі ті посмішки, переживання та сльози, які ми разом розділили з вами. Ви пройшли через багато випробувань і навчилися багатьом важливим урокам. Бажаю вам успіхів у майбутньому, адже у вас розпочинається доросле самостійне життя. Хочу, щоб ви знайшли своє місце під сонечком, де ви зможете реалізувати себе і приносити користь нашій державі. Ваш вибір дуже важливий для всіх і для нашої неньки, адже ви є гордістю та нашим великим майбутнім. Щасти вам!
Ось так, як виступи роки, і знов нові випускники, нові і хлопці, і дівчата, свої гартують вже крилята.
Звіряють сили і слова, тремтить схвильована душа, такі красиві, ніби квіти. Для всіх вони звичайні діти.
Сьогодні прощання, сьогодні востаннє святкова лінійка для нас. І чути, здається, як пташкою в'ється, і геть відлітає наш час.
Ну ось і все. Спасибі, наша школа, бо промайнуло довгих одинадцять літ, уроки, дискотеки, друзів коло, у прекрасне чарівне дитинства світ.
Ну от і все. Перегорнули останні підручників сторінки, і якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від ріки.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За те, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання і мрію не забудемо свою.
У день нашого останнього дзвоника ми хочемо сказати спасибі своїм батькам, які подарували нам життя, які завжди були поруч. Дорогі улюблені батьки, спасибі вам за ваше терпіння, за ваше розуміння, за вашу допомогу. Спасибі за те, що втомлені після роботи ви завжди робили з нами уроки. Спасибі за те, що ніколи не залишали нас наодинці з нашими проблемами і переживаннями. Попереду нас чекає довгий шлях по дорослому життю. І ми щиро віримо, що ви будете продовжувати нас підтримувати. Ми постараємося зробити все, щоб ви нами пишалися. Бажаємо вам здоров'я, сил і благополуччя.
Дорога наша Тетяна Петрівна, вам щиро вдячні ми, учителю і друже. Ми поважаємо вас і любимо дуже-дуже. Ви віддали нам увесь досвід, усі сили, щоб ми розквітли. Ви дали нам крила.
Дякуємо вам!
Ми сплетемо вінок сьогодні переможний і подаруємо неньці Україні. У цей час для неї складний і тривожний, нехай відновиться у квіті в силі.
Я вплітаю переможне слово Україна. Це моя рідна батьківщина.
Я вплітаю переможне слово З С У, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово віра. Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово єдність, бо соборні ми в борні за незалежність.
Я вплітаю переможне слово любов, щоб билося серце, щоб боролася синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово мова, бо об'єднує нас кобзареве слово.
Я вплітаю переможне слово надія, бо тільки з нею наша мрія.
Я вплітаю переможне слово незламність, бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом Україну боронити взялись.
Я вплітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Я вплітаю переможне слово родина, бо всі дома з нетерпінням чекають тата, доню, брата чи сина.
Я вплітаю найдорожче слово перемога, бо наша Україна, наш народ від Бога.
Ми будем пам'ятати шкільні роки, наставник.
Ми завжди вдячні будем. У кожного в житті своя дорога, та нашу школу не забудем. Легко не було тести та екзамени складать, та важливо так мрії і мету для себе мать.
Так зараз особлива мить, шкільний дзвінок востаннє продзвенить. Це він колись давно покликав вперше до класу на урок, до нових звершень.
Сьогодні ж дзвоник сумно провіщає, що їх розлука з школою чекає. Вслухайтесь в малиновий передзвін, для вас, випускники, прощальний він.
Шановні випускники, хай завтра ваше життя веселково квітне, і світла доволі в нім буде нехай.
Подай же їм руку, юність крилата, і з ним, мов завтра, сміливо рушай. У добру путь!
У добру путь!
Ми будем пам'ятати шкільні роки, наставникам ми завжди вдячні будем.